Ну, коли в КривийРіг прилетіла ракета, вдарила по дамбі, розбило дамбу, пішла вода з Карачунів по річці Інгулець. Ну і дійшла на слідуючий день, вона дійшла до нас. Підйом води був на 2,5 метри. Звісно, ні дамба, ні міст, який через дамбу, він не розрахований на таку воду. Це стихія, дуже сильна вода в цьому була. Прийшли і дерева, і комиші з водою, все поламало нам. І в результаті переправу розбило, розмило. Ущерб нанесен порядка 2 мільйонів. Нам будували це Інгулецький гірничо-збагачувальний комбінат для людей. Все це зроблено. Але рашисти зробили все наоборот. Роблять те, щоб як можна хуже нам жилося. Тому це їхній результат, їхньої роботи, будемо так казати. Відновлювати Інгулецький комбінат пообіцяв нам відновити, але після того, коли вони запрацюють, зараз Інгулецький комбінат стоїть, не працює. Тому, коли це буде, будемо надіятися, що швидше закінчиться війна нашою перемогою, нам швидше відремонтують так називаємо переправу. Значить, міст потрібно убрати. Для цього потрібно кран, який підніме порядка 300 тонн, треба підйомний кран. Таких в місті Кривому Розі нема. Ми зараз шукаємо, де взяти цей кран. Нам треба розчистити це русло, а потім будемо думати за пішохідні містки. Це поєднано з тим, у нас є міст через річку Інгулець, два моста офіціальних. Тому це був підсобний, будемо так казати, мост, але ним користувались багато людей, які працюють в основному на комбінаті. І це порядка, ну якщо так, що користувалися, порядка, ну, тисячі дворів, десь так, людей, які проживали в тисячі дворів. Коротша дорога коротша до міста Інгульця.
На роботу легше, швидше, і пішки, і велосипедом ближче, порядка на 4 кілометри. Оце скорочували.
А що?
Да, тут було, ми ще нічого не підсипали, ми наводимо зараз порядок тільки, тому що тут були дуже багато, ви бачите, в округі це ще ми не доубирали, ми вже 90% убрали. Тут було гілля, дерева, все забито було, це дамба, комиші. Ми вивезли порядка 10 машин, самосвалів, камазів вивезли отсюда, так називаємо мусор, після приходу великої води.
А звідки йшла вода, звідки вона текла?
З Карачунів, ну, да, з Кривого Рогу.
Звідти, да?
Звідти. Тут була насип, тут була дорога, то як отам воно, прекрасна, хороша дорога. Ми в тому році тільки зробили нам цей міст. Ми вдячні.
А скажіть,
Були на грані підтоплення, залишалось, щоб річка вийшла із, будемо так казати, з водяних каналів, які проходять по смт Широке, так називаємо балка, Бакаєць наш, порядка там 30 сантиметрів.
А це
30-20 сантиметрів деякі міста, і річка вийшла в смт Широке. Але слава Богу, цього не було. Були там гілля, дерева, все було там забито.
5 тонн? 15. 15 Це лише ось це.
15 тонн тут ця фундамент набив.
Ну, це Ні?
робити села.